Зараз у нас буде відеотрансляція радіорозмови. Гість надзвичайно цікавий і важливий насправді. Це Володимир Бугров, він ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, філософ. І от ми з паном Володимиром трошки перекидалися словами перед нашою розмовою. А я його хотів запитати, чи він філософ такий теоретичний, чи він філософ вжиткової, чи то пак прикладної філософії. Він каже, ви який філософ насправді?
<laughs> Дякую, пане Андрій. Е, насправді, бачите, так я закінчив в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році філософський факультет, і в мене в дипломі тоді нам писали такий чудернацький запис, так?
Так.
Філософ, кома, викладач філософії.
Угу.
Сьогодні вже пишуть там бакалавр філософії, магістр філософії, ну а нам зразу так визначали нас, ми жартували, бочку треба ще давати, так, для бездомних чи безробітних філософів.
Угу. Угу.
Ну, власне кажучи, я себе радше вважаю викладачем філософії, аніж філософом, бо це дуже е, високий і відповідальний титул. Це людина, яка створила, ну, або згенерувала якусь свою філософську ідею, теорію, концепцію. Таких людей насправді мало, більше дійсно вжиткових.
А може, може якраз таких людей багато, тільки ми їх не дуже знаємо, правда?
Або ми і про них не знаємо. І, і цілком може бути.
От е, мій улюблений філософ е, не з дійсності, не з історії, а з українського мистецтва, це філософ Фабіян із е, фільму, ну, спершу з романів Василя Земляка «Лебедина зграя і зелені млини», а потім у фільмі «Вавилон двадцятий» Івана Миколайчука, до речі, Миколайчук його ж і грав. От, і він такий самий трошки фаталіст, як мені тут розкрився трохи Володимир Бугров.
Тобто, так і. Е, бачите, фаталізм – це, з іншого боку, це детермінізм своєрідний.
Угу.
Так? Ми розуміємо, що всього є причини, всього є наслідки. І фаталізм, ну, це один із різновидів, і ми повинні розуміти, ось, ось, власне кажучи, що є певні причини, на які ми можемо впливати, як громадяни, як там актори якісь діючі. Є причини, на які ми впливати не можемо, а, значить, ми повинні їх розуміти принаймні. Так? От, от ось.
Маємо розуміти причини, і от що мене особливо просили, чи то пак радили запитати вас, це історія зі звільненням дистанційників з Київського національного університету. І я подумав, що це справді дуже цікава і важлива історія, бо я, наприклад, зараз дистанційно викладаю в Маріупольському державному університеті, котрий переміщений, та вони в Києві.
Ну, це особливість, звичайно, як і в Києві, так, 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 я знаю.
От, але іноді я думаю, що ефект, чи радше ефективність моєї діяльності м'яко кажучи, невелика.
Абсолютно погоджуся з вами. Насправді, весь минулий рік ми, ну, якщо взяти тяглість від початку широкомасштабного вторгнення, звісно, ми перейшли онлайн, і досвід такий був е, за часів коронавірусного карантину, тому ми взяли паузу, давши можливість всім визначити для себе безпечне місце, і в квітні поновили тоді двадцять другого року навчання. Знову ж таки, е, дуже важливо в цих ситуаціях втримувати здоровий глузд. Тому що якби цього не було, сьогодні було б набагато гірші наслідки, бо вже в березні двадцять другого нас почали штурмувати: давайте перенесемо літню сесію, давайте перенесемо випуски і те, і так далі. І ми втрималися двадцять другого.
В березні двадцять другого, ага.
Ми втрималися, що дало можливість всім вчасно скласти сесію, отримувати стипендію, отримати дипломи, влаштуватися, що в Україні, що за кордоном, жодних проблем. Тому е, восени двадцять другого ми, коли навколо Києва була більш-менш спокійна вже ситуація, ми поновили навчання наживо. Хто міг, хто міг, не обов'язково, там, там залежало від е, багатьох чинників, але після десятого жовтня двадцять другого року, коли в центр середмістя Києва прилетіли ракети, ми перейшли на онлайн і дотримали цей час фактично до весни.
Угу, угу.
Далі знову ж таки почали дивитися за ситуацією, хто весни двадцять третього, хто е, потребує живого навчання, а це насамперед природничі факультети, хіміки, фізики, біологи, геологи, географи, тому що лабораторні, звичайно, звичайно, медики, у нас, у нас є відділення медицини, Інституту біології і медицини.
Тому що вони якісь експерименти лабораторії, так? Ага.
Оскільки би не показували по телевізору чи по монітору, як робити якийсь експеримент, поки його не зробиш, це навичка.
Угу.
Скільки б, даруйте аналогію для слухачів і глядачів, скільки б ти на симуляторі не їхав за кермом, поки ти не вийдеш на реальну вулицю з пішоходами, з іншими автівками, все це буде лише віртуальна реальність. І тому ми почали тоді потихеньку виводити, попередивши в червні, що з вересня місяця, завдяки Збройним силам України, завдяки П П О, ми повертаємося до живого навчання, там, де це можливо і як це можливо.
Угу, угу.
Приміром, для розуміння, в Червоному корпусі є інститут права, де на кожному курсі п'ятсот осіб, а сховище Червоного корпусу вміщують десь біля семисот осіб. Тобто вивести чотири курси чи навіть два курси одночасно нереально,
Ну, але станція метро «Університет» недалеко.
неподалік, але тому ми, ми підійшли тут, ми, ми підійшли до цієї ситуації в такий спосіб, що треба сумірити можливості сховищ в корпусах навчальних, в гуртожитках, бо є іногородні мешканці студмістечка, і вийти, і, наприклад, той же інститут права по місяцю навчав кожен курс.
І Театральна, до речі, і площа українських героїв.
Місяць перший курс, місяць другий курс. Ну, таку схему підібрали, яка спрацювала. Мій рідний філософський факультет, де набагато менші потоки, він працює повністю наживо, і я викладаю. От вчора була пара магістрів філософів, завтра буде.
Угу.
Тому ми про це попередили заздалегідь в червні місяці. Звісно, мабуть, звичка українців така, що десь міркувати віддалено не хочеться, тому коли прийшов вересень, почалася така для когось екзистенційна катастрофа. Але це було очікувано. Насправді, звільнення викладачів чи студентів не пов'язане із тим, що ми вийшли наживо. Воно пов'язане із тим, що в європейських країнах ти не можеш працювати в двох місцях.
Угу.
Ти не можеш навчатися full-time, а наш, звичайно, звичайно.
А, а наші там працюють. Себто попит на українських викладачок, викладачів.
Попит на українців є, діти пішли в школи, мами пішли на роботу і їх попередили, що отримувати дві зарплати неможливо.
Ага.
Може бути одна робота.
Їх попередили там, європейських країнах.
Там, там, звичайно. У мене був один такий цікавий казус, коли одна наша викладачка мене штурмувала влітку електронними листами про те, що вона мати-одиначка, вона перебуває за кордоном і хоче далі. А потім напередодні вересня місяця прийшло звільнення, бо вона добралася в одну розвинену європейську країну класичну, влаштовуватись там на роботу, а їй кажуть, даруйте, а ви ще десь працюєте? Вона каже, так, в університеті Шевченка в Києві.
Угу.
І кажуть, ви мусите визначитися, ви там чи тут, бо це цілий комплекс питань, які є.
Позови проти вас подають? Проти вас, проти університету в зв'язку із цими?
З цим питанням жодного.
Ні, так?
У нас є позов, де ми звільнили викладачку, яка, на жаль, у двадцять другому році опублікувала в Росії розділ у книзі, причому в сумнозвісній Російської академії государственної служби при президенті. Так, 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 є таке, таке.
Щось я таке чув при цьому, то.
На це ми звільнили по тій же статті сорок першій, яка у Львові, тільки ми пройшли весь шлях.
Угу.
Етична комісія, збори, все.
У Львові це ви політехніку маєте на увазі?
Звичайно, так. Я не буду називати прізвище, щоб нас з вами не критикували.
Ага. Ні, прізвище Фаріон ми називати не будемо в жодному разі.
Так. Ми пройшли цей шлях, на жаль, ви будете подивовані, але один із київських районних судів визнав мої дії протиправними, зобов'язав цю людину поновити.
Угу.
Зараз ми підготували, подали апеляцію до Київського апеляційного суду і будемо обґрунтовувати, що ці речі, ну, вони дійсно аморальні.
Пане Володимире, нагадаю, наш співрозмовник Володимир Бугров, він ректор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Як...
Зараз Тараса Шевченка, ми юридична назва така, пане Андрію, так ми...
Та, ну, гаразд.
<laughs>
А я якраз хотів ще додати вам ваги за рахунок а, по батькові нашого славетного і так далі.
Ні, це
А, наскільки змінилися програми університету під час, ну, уже цієї фази війни?
війни. Ну, цієї фази, так, я розумію.
Так.
Ви знаєте, тут слід взяти декілька аспектів. Безперечно, ну, по-перше, те, про що ми з вами говорили, досвід коронавірусного карантину, він додав у використанні сучасних інформаційних технологій, бо е, пересічний слухач-глядач думає, що перенести лекцію, про те, що ви сказали про ефективність, перенести лекцію просто в, в онлайн, це зовсім інше. Це зовсім інше.
Зовсім, зовсім.
Так, лекція в аудиторії, де ти годину двадцять там працюєш, ти бачиш очі в очі, ти утримуєш увагу. Так, сучасні технології багато додають, але вони втрачають в тому числі ось цю емпатію, відчуття mm-hmm.
Угу.
і все інше. І їх треба зовсім інакше готувати. Ми дійшли в себе висновку, що онлайн ти можеш тримати безперервну увагу до двадцяти хвилин. Далі треба щось робити, далі знову можна продовжувати, але якісь такі якорці, чи розвантаження, чи щось таке.
Угу.
Але я візьму другий позитивний аспект. Ми е, маємо на сьогоднішній день в Інституті публічного управління та державної служби, це колишня Академія державного управління при президентові, яку кілька років тому передали до університету. Ми маємо магістерські програми по деокупації. Це, в принципі, так, дві із них сформовані на замовлення постійного представництва президента по Автономній Республіці Крим і Таміли Ташевої за дорученням президента Володимира Зеленського, бо вже сьогодні треба планувати, що буде на цих територіях, коли ми повернемося на них. І, скажімо, робота в органах державної влади деокупованого Криму передбачає хоча б елементарне, але знання кримсько-татарської мови. А у нас є дві тисячі чотирнадцятого року ця мова в Інституті філології, і ось ця програма, вона то на базі Інституту ПУЦ, як ми кажемо, але вона туди, туди долучена. Юристи, географи. Ну, давайте уявімо собі, ми з вами завтра обрали шлях їхати в деокупований Крим, ми повинні розумітись на географії, на релігіях, на етнічному складі, на великій кількості, вже не кажучи про безпекові виклики. Другий... Е...
Я перепрошую, розробляли в університеті чи оце все ваше?
Так, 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 все це, це наш, а це широкі консультації з тим же представництвом по Криму президентським чи багатьма фахівцями, але це так, це в університеті, вже цього року перший набір відбувся влітку, магістратуру.
Угу. Угу.
Друге, е, пригадуєте, минулого року президент на засіданні Верховної Ради оголосив про потребу створення аналогу коледжу Європи в Україні в контексті євроінтеграції. Насправді ми там же Бо це не європейське право в Інституті міжнародних відносин чи європейська економіка, це публічне управління, так? Це, це фахівці. Ми відкрили програми з європейської інтеграції магістерського рівня. Рік перед тим пілотували, і відкривачем цієї програми був ні, ні, нас, наших, наших людей, як, як ви.
І будемо навчати європейців, як інтегруватися. Нас. Ні, я, я до того, що насправді ми от е, дивимося, і мене, до речі, запитували, особливо в зв'язку із е, річницею Революції Гідності, а як українське суспільство ставиться до європейських цінностей, я кажу, ми їх виробляємо.
О, пане Андрію, це ви, ви навіть, навіть, може, ви і не уявляєте, наскільки ви втрат, втрафили, як на Галичині кажуть, в ціль.
От, тому я...
Бо я в першокурсників, де я веду вступ до філософії, так запитую, а що таке європейські цінності? І ось, ось парадокс в тому, що ну, назвати їх структуровано за тими критеріями може мало хто.
Угу.
За тими критеріями, які нам виставляють для членства формально.
Угу.
Тому ця програма, яка йде ось як аналог коледжу Європи, ця програма, вона формалізована, тому що зараз євроінтеграція – це сорок тисяч сторінок стандартів, регламентів.
Угу.
Бо бюрократія, ми з вами пам'ятаємо, на відміну, скажімо, від хлопчиків і дівчаток, бюрократія – це столоначальник. І вона є негативна, але ну, коли ми їдемо в європейську країну, є формальні речі. Воду з крана можна пити. Чому? Бо стандарт питної води відповідає там певним вимогам.
Можна.
Чи трамвай ходить вчасно, тому що він піднятий, і ніхто не заїжджає на трамвайну колію, ми замість автівки пересуваємося метром. Зараз, зараз відмінюється, я пам'ятаю, диктант писав, то метром. Чи, чи а,
А мені написав один слухач, що метро і кіно не відмінюються.
відмін, я дивився пальтом, кіном, метром, когось мені вчителька українська.
Так і я вважаю, що... Ну, пальто це ще коли ми з вами хлопцями були, то відмінювали.
Ось тому, коли ми кажемо зараз про євроінтеграцію, це не просто про декларацію цінностей, це про поточну роботу великої кількості. І от ми відкрили і набрали в цьому році, так, перший млинець виявився негливким, ми набрали людей, працюємо над цим. Ми відкрили, скажімо, програму з біобезпеки в Інституті біології і медицини.
Ага.
Ми з вами розуміємо, що цей кейс із Каховським водосховищем, так, це не на дні, і не на тижні, і не місяці. Ну, у нас з вами той вік, коли ми пам'ятаємо Чорнобиль і, і, і до сих пір те, що бачимо, що йде. Тому ціла низка нових програм, які запущені, і в тому числі в військовому інституті. Тут є досить цікавий, цікава особливість. В університеті є військовий інститут, який готує офіцерів, фінансистів, перекладачів, але найбільш популярна спеціальність – психологія.
Ага.
військова психологія. І цього року відкрили набір на соціальну роботу. Ось те, про що ми сьогодні говоримо, ментальне здоров'я і повсякденне життя, ось ми повинні розуміти, що це знову ж таки на десятиріччя наперед.
Пане Володимире, відносно перекладачів, і відповідь так не дуже розлога. А я професійний перекладач з англійської, дуже люблю цю мову, але мене тривожить те, наскільки ми завжди робимо наголос саме на англійській. От державна програма, ну давай всі навчатися англійської мови, а де?
Пане Андрію,
Іспанська, французька, арабська і так далі.
цілком згоден з вами.
Що, що в університеті? Я пам'ятаю, романо-германський факультет був, там французька, це німецька.
І сьогодні це інститут філології, так і є.
Та.
І ми опікуємося тим, що були, університет виконує тут певну державну місію.
Угу.
Скажімо, у нас є кафедра славістики, де чеська, словацька, хорватська, словенська, сербська, північно-македонська, е, чорногорська є, так, північно-македонська і болгарська.
А чорногорська? Нічого. Прекрасно.
Так, у нас всі слов'янські мови є, навіть єдине місце, де литовська в Україні вивчається.
Угу. А сербо-лужицька? От, значить, не всі слов'янські ще мови.
Нема, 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 нема. <laughs> Тут це, це вже така... Е, Але навіть, наприклад, литовська на польській другою мовою йде литовська.
Угу.
Ми е, пропагуємо, я особисто, чесно вам скажу, це робив по-іспанськи, бо це насправді третя мова, ми з вами розуміємо, від Флориди з Техасом, так, і до Чилі, ну, за винятком Бразилії, так, іспанська мова. Ми кажемо про Ібероамерику і про українські впливи туди, включно з діаспорою в Аргентині.
Угу.
Але в нас немає знавців іспанської мови. Тому на сьогодні ми йдемо трішки іншим шляхом, пане Андрію. Наприклад, історичний факультет має програму з американістики.
Угу.
І ось вони будуть проводити конференцію зараз другу вже пам'яті Юрія Кнорозова, який був один із найкращих українських ібероамериканістів. Чи посол України в Перу Юрій Полюхович, один з небагатьох, мабуть, можна на одній руці перерахувати маяністів, так, він, він викладає в інститут на історичному факультеті.
Угу.
Те саме ми робимо на інші факультети, бо чистий перекладач, ви пам'ятаєте, це дуже рідкісна і творча професія. А тут треба, щоб було до фаху, і це є.
Ну, я вважаю, що перекладачка і перекладач – це майже завжди творчі професії, там чисті, нечисті, сім пар таких, сім пар таких.
Звичайно.
А наскільки є небезпека використання університету як, ну, чоловіками, які вступають заради того, щоб бути студентом?
Е, у нас нема цього. У нас нема цього.
Ну, ви прям так, от нема й нема.
Ми, ні, ні, бо я пам'ятаю цей казус навесні, коли почали там про університети Заходу України розповідати, ми проаналізували в себе.
Угу.
Тобто в нас є вступники, які мають старший вік.
Угу.
Чому? Ну, це особливість, бо є Інститут публічного управління державної служби, де йдуть люди за направленнями Національного агентства питань державної служби, і вони від двадцяти п'яти.
Угу. Там уже, як колись в радянському, то треба мати робочий стаж.
Так, так, так.
Угу.
І в нас є інститут післядипломної освіти, де люди йдуть, але фішка, як молодь каже, в тому, що це заочна форма, тобто вона не дає відстрочки.
Угу.
Тому це ми самі цю ситуацію аналізуємо, вона не дає відстрочки, ні по аспірантурі в нас немає таких різких рухів.
Угу.
Можливо, це пов'язано з тим, що ми в центрі, так, захід України є захід, ми в центрі, і, і це, але ми відслідковуємо.
Угу. А от щодо заочної форми, були наміри її скасувати. І, до речі, вечірня. Я давно про неї нічого не чув. Її не, немає, то?
Я її теж, у нас її немає, у нас є тільки в аспірантурі, але вечірня – це різновид очної. У нас так, full-time, те, що ми кажемо.
Ну так, так, так. Угу.
Ви знаєте, тут питання яке? В медалі, я завжди кажу, є дві сторони, так, і плюс ребро.
О, о, філософ, та.
Так? А, от коли колеги з міністерства сказали про те, що треба скасувати, ну, насправді, ми з вами пам'ятаємо, коли на заочно йшли люди з виробництва, і це була форма, ну, lifelong learning, те, що ми кажемо.
Угу.
Коли сьогодні йдуть після школи, я категорично проти цього.
Угу.
Це не є правильно і все. Але будь-який підхід, от, от він потребує урахування другої сторони і, і ось цього ребра. Ну, наприклад, я тільки що згадав про державних службовців, які по закону про державну службу мають право навчатися на двісті вісімдесят першій спеціальності публічного адміністрування на заочній формі навчання.
Угу, угу.
То якщо ви робите проєкт скасування, передбачте цей варіант. Далі, друге. У нас на сьогоднішній момент багато хто мобілізувався, проходить строкову або, точніше, військову службу за мобілізацію, і вони не можуть на денні навчатися. По закону в них вони навчаються на заочній.
Угу.
Значить, тоді треба передбачити, пане Андрію, і цей аспект, бо ми, вирішуючи будь-яке питання, ми не повинні створювати нову проблему.
Зрозуміло. Угу.
Ось мені, коли оце все обговорення, мені надходять листи від людей, які лишили студентську лаву, пішли воювати і навчаються на заочно, ми їм допомагаємо, там сприяємо. Вони кажуть, а як же ж ми? І я змушений був підказувати їм, що це якщо скасують, то набір, а ви ще довчитеся, але ось а, відсутність комунікації належного е, гатунку, і б, е, відсутність комплексної візії цієї проблеми. Тому
Ну і тоді останнє запитання, просто тому що час у нас уже добігає кінця, а, і повертаємось до одного з початкових пунктів. Тоді я моделюю таку ситуацію. Викладачі теж мобілізовані.
є.
Вони не можуть здійснювати очне викладання, а дехто, далеко не всі, але у декого можуть бути умови, щоб проводити дистанційне.
Ми ухиляємося від таких речей, тому що людина, яка мобілізована, в неї є свої функції.
Так?
Знаєте, красива картинка, лекція з окопу, але це картинка, так?
Угу.
Тому Мобілізувався, честь і хвала, бо насправді викладачі мають відсрочку від призову, хто не менше нуль сімдесят п'ять ставки і має кандидатський чи докторський ступінь.
Угу.
Але ми тоді інших, хто може приходити, викладати, так, ми все це передбачаємо, бо кожен повинен робити якісно свою роботу.
Я можу тут дуже помилятися, а тому що мої, чесно кажучи, філософія свого часу була єдиною дисципліною чи предметом, з якої я примудрився отримати двійку на іспиті на першому курсі.
Нічого собі.
Ну, потім виправив ледве-ледве на трійку. Ну, це було також пов'язано, я думаю, із відносинами з викладачем. От, але от ви фаталіст, а як щодо стоїка?
Так.
Що нам зараз потрібніше? Фаталізм чи стоїцизм? Чи взагалі щось, щось комплекс?
Е, комплекс, от, от комплекс одного і другого, нам потрібен зараз здоровий глузд.
Ага. Угу. Це вже вдруге лунає за сьогоднішню програму.
Е, відверто кажучи, е, так, здоровий, ні, насправді здоровий глузд, тому що українці є емоційними людьми і часто це спрацьовує, але від е, емоцій треба переходити до здорового глузду, до оцінки ситуації, ресурсів, перспектив. І мені здається, що на сьогоднішній день ви, як фаховий перекладач, зрозумієте казус. Critical thinking – це не критичне мислення, це критичне розмірковування, якщо бути точним, так?
Угу. Угу.
І е, нашим людям потрібна така трішки, така, я би сказав, раціональна логіка для того, щоб приймати рішення обґрунтовано, а не на емоціях. Ось,
Ну, а тепер не на емоціях, а обґрунтовано, тому що час підтискає. Я приймаю рішення про те, що ця розмова із Володимиром Бугровим, ректором Київського національного університету імені Тараса Шевченка, припиняється, але е, зберігаю право потім запрошувати його ще, іноді навіть і дистанційно.
дякую, дякую, дякую.
Добре, дякую, пане Володимире, і дякую Ярославу Федоренку, котрий експертно відеорежисерив чи відеорежисерував на цьому етері.
Режисував. О, о.
Режисував, так. Ну, будемо так. Як би він це, вірніше, що б він не робив, він робив це дуже якісно.
Це дуже добре, так.
Так, дуже дякую.
<laughs>
Андрій Куликов при мікрофоні, а тепер у нас невелика перерва на рекламу.